Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії за останні декілька тижнів. Перепрошую, що не було випусків, але так склалися обставини, що треба було зробити невеличку перерву. Тож сьогодні поговоримо про таке. Українська музика заполонила STALKER 2. Декілька нових крутих альбомів від українських артистів, дитяче Євробачення і нацвідбір, та, звичайно, поговоримо про перший палац спорту Наді Дорофєєвої і, звичайно, крінж-пакет. Тож, гайда розпочинати. Почнемо, звичайно, з гри STALKER 2, яка просто-напросто заполонила всі соцмережі, як TikTok, так і Instagram. Особисто моя вся стрічка була в цій грі, дуже багато хайпу і шуму, як зі сторони і України, так і зі сторони росіян, як у них від цього всього підгорало. Але найголовніше, що мені особисто, як музичному оглядачу, дуже приємно, що в цій грі дуже багато української музики. Як зазначає сайт Play.ua.net, там більше 400 пісень. Тобто є на різний смак, від Джері Хейл до SadSvit, є ДК «Енергетик», також є колективи на кшталт «Експрес» чи, наприклад, Микола Мозговий. Тобто там можна почути все, що завгодно на радіо «Сталкер». Також є музика подекуди 90-х, тож різноманіття величезне. Але давайте подивимось, чиїх пісень найбільше представлено в грі «STALKER 2». Четверту сходинку займають одразу декілька гуртів. Це Oi Sound System, Ігнеа, Йонич, Циферблат, Саша Буль та Пирятин. Всі вони мають по 9 пісень. На третій сходинці розмістився колектив Disappeared Completely. Їх пісень представлено у цій грі 10.
It's coming to the end.
Провокативний гурт Hate Speech на другій сходинці, їх пісень 11, як зазначає портал. А на першій сходинці такий виконавець, як Міркур. Його пісень 14.
І ти щасливий.
Даний виконавець є одним з учасників колективу «П'ятий вимір». Сподіваюсь, ви про такі взагалі чули і пам'ятаєте. І взагалі знаю, що саме даний колектив вплинув на багатьох українських музикантів. Тож, якщо вам цікаво, можемо колись зробити окремий випуск про цей колектив. Взагалі мені дуже імпонує вибір пісень. Я там почув дуже багато класних виконавців. Там є мої улюблені The Unsleeping чи, наприклад, Діти інженерів. Це рай для моїх вух. І що казати, якщо заходити через веб-додаток Spotify, у багатьох із цих артистів, які представлені у грі Stalker, плейлисти зі Stalker. Тобто люди з усього світу слухають Українську музику. Це просто неперевершено. Трошечки пізніше, десь за місяць, зробимо підсумок, наскільки це вплинуло на прослуховування гуртів. Як на мене, вплине, тому що ось найяскравіший приклад трек «Хризантема» від Анастомози, ну просто розриває TikTok, розриває всі платформи, тобто сплеск, безумовно, є. Подивимось через місяць, наскільки він був великий.
Я бачу квіти у твоїх очах.
Також треба зазначити, що в грі також представлений голос Юлії Саніної, яка озвучувала одну із героїнь, яку звати Агата. Як на мене, це дуже круто, що із цієї сторони представлена трошечки українська музика. І якщо вам хочеться послухати пісні саме з гри STALKER, переходьте за посиланнячком в описі. У нас є створений також плейлист під цю гру. Трошечки повернемося на тиждень назад. 16 листопада відгриміло дитяче Євробачення, на якому перемогла Грузія вже вчетверте. Друге місце посіла Португалія, а наш молодий прекрасний виконавець Артем Котенко посів почесне третє місце, з чим його вітаю і вітаю вас, друзів. Дуже гарний, як на мене, результат.
Hear me now, hear me now.
І взагалі Євробачення дитяче для нас вдалося, тож підтримуйте, також дивіться і не забувайте, що у нас не тільки є нацвідбір і велике Євробачення, а також і дитяча історія, яка не менш важлива в розрізі музичної української індустрії. Продовжуючи тему Євробачення і нацвідборів, нам нарешті повідомили, коли нам оголосять всіх учасників цьогорічного нацвідбору 2025 року. Відбудеться це все офіційно до 17 січня 2025 року. А от до 20 грудня за результатами прослуховування оберуть список фіналістів нацвідбору з 9 виконавців. 10-го ми оберемо, як і в минулому році, за допомогою Дії, і будемо вже чути їх пісні і обиратимемо власноруч. Також маю інформацію, що як мінімум лонглистом нас Тіна Кароль здивує, і серед 369 заявок ми почуємо трошечки нестандартну музику в розрізі даного конкурсу. Тож, сподіваюсь, буде доволі цікавий нацвідбір. А от учасник минулого нацвідбору і взагалі великого Євробачення Melovin буде давати великий концерт в Києві в Origin Stage 19 грудня. Тож, хто любить творчість Melovin, приходьте на концерт. Посилання на квиточки будуть в описі. Далі перейдемо до нових альбомів і релізів, які вийшли за весь цей час. Їх накопилося просто тьма тьмуща. І почнемо з нового альбому від The Unsleeping.
Бути кимось мусиш, Не сміятись мусиш.
який мені дуже сподобався. Рецензію на нього я писав у себе в телеграм-каналі. Кому цікаво, переходьте за посиланнячком та читайте. А хто хоче дізнаватися найпершими новини української музичної індустрії, то переходьте до нашого телеграм-каналу Bezodnya Music, він також є в описі. Тож, повертаючись до альбому The Unsleeping, як на мене, це один з найкращих рок-альбомів цього року. Мені імпонує все від таких нетривіальних скітів під гітару від одного з учасників колективу. Також мені імпонує те, що в цьому альбомі співав в піснях не тільки Євген Мороз, і взагалі, як на мене, платівка дуже класна.
Кожен жук з-під ґрунту лізе вверх.
Наступний на черзі у нас SadSvit, який випустив новий альбом. І, як на мене, це такий мрійливий, дуже приємний постпанк. Тож давайте послухаємо декілька робіт з цього альбому.
Про невпинний світ тиху мелодію він грав, завершав свій цвіт. Тримали міцно небеса, на них і ти десь там стоїш.
Також новий альбом презентував Tery, який називається «Як тебе знайти». Ми неодноразово про цього виконавця згадували. Tery – це R&B виконавець, який мітить на поп-сцену, і йому це дуже вдається. У нього дуже класний музичний продюсер Лібінсон, який шарить за музику. І ось ця їх колаборація і синергія, як завжди, виходить вдалою.
Вічність пролітає за секунди, коли я з тобою.
Наступний у нас альбом від такого експресивного донбасько-галицького колективу, як «Nazva». І вони випустили новий альбом «Паросток». Давайте послухаємо декілька робіт звідти.
Щастя, де ти жиєш, там, де жиєш ти. Щастя, де ти жиєш, там, де жиєш. На краю світі можна робити все, що ти хотів. Тобі дуже повезло, бо світи твоє село.
Також цього тижня «Nazva» презентували колаборацію з Артемом Пивоваровим на одну із українських казок. Вийшло доволі так цікаво і автентично. Взагалі, якщо вам подобається колектив «Nazva» і їх творчість, запрошую вас на концерт до них 28 листопада, який відбудеться в Києві. Квиточки можна придбати також за посиланнячком в описі. Приходьте, слухайте, там буде презентований новий альбом і найкращі пісні колективу. Далі у нас два міні-альбома. Почнемо з thekomakoma. Нагадаю, що Сергій боронить нашу державу, він в лавах Збройних сил України, але все одно продовжує створювати музику. Тож давайте послухаємо його декілька пісень.
І щоб не було так зимно, люби мене сильно, люби мене.
Хіба ми можемо здатися просто так? Хіба ми можемо зрадити тих, хто не зрадив нас?
Взагалі міні-альбом ну просто дуже міні, тому що всі його пісні поміщаються в 8 хвилин. Ну а другий міні-альбом – це робота від Renie Cares, які змінюють своє звучання, і, як на мене, вийшло доволі вдало, тож хочу, щоб ви також насолодилися декількома піснями від Renie Cares.
За руками безвиразними, раз за разом, раз за разом. Абстрактним поняттям одне лиш місце у сні.
Загалом Renie Cares, Hate Speech, ДК Енергетик та багато інших виконавців долучилися до класної ініціативи від Третьої штурмової, де створили величезний альбом із пісень, де монетизація від кожної пісні буде йти на підтримку Збройних сил України. Тож, якщо хочете, послухайте повністю цей альбом, до кожного треку вийшов дуже класний кліп і, як на мене, також дуже класна робота в розрізі взагалі української музики. І я дуже радію, що навіть таким чином українська музична індустрія може допомогти нашим військовим. Ну а далі перейдемо до синглів, які вийшли за цей проміжок часу. Я не буду дуже багато говорити, тому що у нас їх просто тьма тьмуща. Почнемо з двох синглів, які нещодавно випустив Паліндром. Один – це саундтрек до нового українського фільму,
Мовчання висить між нами, як мокра ковдра. На тобі немає обличчя, тепер це морда.
а інший – це рефлексія на те, що відбувається в сьогоденні і житті Паліндрома, і взагалі української держави.
Майже немає крові, війна жирна п'явка. Слава Україні стало вітанням на п'янках. Не
Наступні на черзі у нас Лілу 45 і Женя Галич, які неочікувано випустили колаборацію, і мені дуже імпонує, як звучить в цій колаборації Женя Галич, який трошки підлаштувався під звучання Лілу 45.
Все ж таки друзі, все ж таки друзі, все ж таки друзі.
Далі у нас два сингли від рок-колективів. Почнемо з Дітей інженерів.
Тільки тут любили мене своєю дивною
А інший колектив – це Small Depot, про який ми дуже рідко тут згадуємо, але мені також імпонує їх творчість. Далі у нас декілька поп-релізів. Почнемо з нової роботи «Дівчинка моя» від Брикульця.
Дівчинко моя, дівчинко моя, без тебе не сплю, без тебе не сплю, без тебе.
Наступна у нас на черзі Ульяна Ройс, яка презентувала нещодавно свій новий кліп.
Саме той, саме той.
В унісоні серця.
В цьому кліпі також знявся Олег Скрипка, і взагалі Ульяна Ройс прогресує цього року. Подивимося, що буде у наступному. А до речі, до Олега Скрипки зовсім скоро на нашому каналі вийде випуск про Воплі Відоплясова. Ну і будемо потрошку завершувати знайомство з новою музикою. Як завжди, представив новий кліп, помпезний, цікавий виконавець Харфанг.
Історія стерпить, з історії можна все взяти і стерти.
Ну а далі перейдемо до концерту, який відбувся в Палаці спорту в цю п'ятницю від Наді Дорофєєвої. Це взагалі перший палац спорту за сольну кар'єру Наді Дорофєєвої. Скажу одразу, через затори і те, що я став на Олімпійський, не зміг потрапити від початку до кінця на цей концерт, і перші 30 хвилин я, на жаль, пропустив і не зміг побачити повноцінно, тому що дощ, затори, ну Київ, як завжди, і, на жаль, така склалася ситуація. Але те, що я побачив наступні 1,5 години, ну, чесно сказати, вам мене не вразило. Звичайно, якщо дивитися збоку, це гарний повноцінний концерт. Я не можу це назвати шоу, це концерт класної топ-виконавиці, але треба ж зрозуміти, я думаю, що багато хто із вас постійно думає, що я чимось незадоволений і мені не вгодиш. Насправді мені більшість концертів, на які я хожу, здебільшого подобаються. Але для початку давайте розберемося, з чим хто приходить на концерт.
Розпаковка.
Хтось приходить, щоб отримати класні емоції, позитив, відвідати концерт улюбленого виконавця чи виконавиці, чи колективу. Я приходжу як оглядач, я дивлюсь, яке освітлення, який звук, як комунікує артист з глядацькою аудиторією, чи він говорить шаблонно,
Давай, давай.
чи він хоче донести якусь думку, чи ця думка глибока. Я дивлюсь, як виконавець виконує власні композиції наживо, це, напевно, найголовніше. Ми дивимося на цей концерт трошечки під різними кутами. Ви прийшли отримати позитивні емоції, я прийшов це все оглядати, тому що це мені важливо і мені для вас потім знімати матеріал, і взагалі в розрізі подальшому, як прогресує артист, мені це дуже цікаво. І тут я прийшов на концерт, напевно, до співачки номер один в нашій країні, тож очікування у мене були величезні. Але, звичайно, мої очікування – це мої проблеми. Людям, які прийшли на концерт, вони відвідали подію, їм все сподобалось, все було класно. Але спостерігаючи збоку як оглядач, а реально я спостерігав збоку, тому що Квитки дають так, що ти сидиш збоку і дивишся не прямо концерт, а трошечки зліва. Ось я вам продемонструю, де знаходяться місця, які зазвичай дають на різні концерти. На колу, на всіх інших, які відбувалися в палаці спорту. І, тобто картинку ти трошечки бачиш інакше, ніж всі. Але з тієї точки трошки краще видно огріхи того чи іншого артиста. І мені сподобалося, що це вперше я побачив палац спорту настільки заповненим. І ось цей вщент наповнений палац спорту, це 100% було більше, ніж 7 чи 8 тисяч, які зазвичай дозволяються наразі в палаці спорту. Тож, людей було шаленство. Але що мені не сподобалось? Мені найперше, що не сподобався, це звук. До кінця самого концерту, просто це вже була настільки лажа, це було жахливо чутно на позитиві, це було жахливо, коли Лебіга почав кричати в мікрофон. Це просто тупо різало вуха. Я не знаю, що сталося зі звуком під кінець, просто було ганебно. І люди, які давно в концертній індустрії, мені також про це написали. Також хотів би виокремити те, що робота зі світлом, якось вона не підлаштовувалась під виконавицю, і зі сторони мого споглядання вона постійно проходила повз світло, яке було створене для цього концерту. Я, безумовно, не можу назвати цей концерт шоу, але вийшло непогано, але мої очікування, які, знову ж таки, моя проблема, це було те, що Надя Дорофєєва задасть планку для всіх українських поп-виконавиць. А це був просто виступ виконавиці, яка знає всі патерни поведінки на сцені, все чітко злагоджено, знає, як взаємодіяти з публікою, як співати, але, не задала вона ось того вау-ефекту, того, до чого треба рости всім виконавицям. Особисто мені палац спорту Коли сподобався більше. Друзі, ті, хто відвідали даний концерт, напишіть в коментарі свої враження від цього концерту. Впевнений, що вони зовсім інакші від моїх. Буде цікаво почитати, що вам найбільше сподобалось. Наприкінці поговоримо знову ж про концерти, але в рубриці «Крінж-пакет». Цього тижня я випадково поспілкувався з людиною, яка організовує концерти за кордоном українських артистів. І від деякої інформації, яку я почув, я трошечки крінжанув, я вам просто її перерозкажу і хочу просто її в суспільному полі проговорити. І ось те, що я почув, мене трошечки здивувало. Нагадаю, що українські артисти їздять за кордон саме на благодійні концерти, і вони мають за головну мету привозити кошти звідти на допомогу Збройним силам України. Але наші артисти, ось те, що мене найбільше здивувало, напевно, не погоджуються на всі гонорари, які їм пропонують Організатори концертів і концертних турів там по Америці, по Європі і крутять носом. Друзі, а ви їдете туди гонорари заробляти чи вести гроші в Україну на допомогу армії? Ось мене це трошечки дивує. Я знаю, що ці гонорари не найменші, вони просто трошечки нижчі. Друге, не всім вгодиш житлом. От мене це також дивує. Ви збираєте, вибачте, там на 500 людей залу, ви не збираєте там тисячники. Ви їдете туди з благою метою, а вас не влаштовує якесь житло. І організатор підлаштовується під вас, дає інший якийсь варіант. І вам все одно не так. Мене це також трошечки чіпляє, тому що, нагадаю, головна мета – поїхати на концерт, зібрати гроші і привезти їх на благо армії. Мені здається, що виїзд взагалі за кордон – це вже величезна преференція вам. І це ви можете побачити світ довкола, за межами України. Я мовчу вже про все інше. Третє, що мене здивувало, не всі артисти пишуть, що це благодійний концерт. І трошечки вже розмивається якась суть цього всього. Не всі артисти розповідають про те, що відбувається в Україні. Вони якось не спілкуються на концертах, відіграли програму і поїхали далі. Що це таке? На що ви туди їздите? Поясніть мені. У нас є неймовірно прекрасний приклад Курган і Агрегат. Хлопці не беруть гонорари, вони все віддають на армію. Я не кажу, що вам не треба брати гонорари. Просто мене дивує, чому одні можуть по-нормальному зібрати величезну суму і віддати її на військо, а інші крутять носом взагалі, я туди поїду чи не поїду. І ще й не кажуть, що це благодійний концерт. Про привезені суми з-за кордону я взагалі мовчу, тому що бачу, що дехто вже купує житло собі за кордоном. Про привезені суми з концертів ми, напевно, поговоримо в підсумковому випуску за рік і порівняємо, хто скільки привіз, і у кого які були зали, які об'єми. Бо всі їздять на зали 500 тисяч людей максимум, а привозять чогось різні суми. І у всіх солдаути, у всіх, а суми різні. Запитання є. І наприкінці хочу вам таку ще інформацію, щоб ви просто знали, що відбувається за кордоном. Від початку 2023 року агенції і організатори можуть організовувати концерти як і українським артистам, і бути типу проукраїнськими, але їм це не заважає брати концерти росіян і організовувати також концерти росіян. Ось така штука відбувається все більше і більше, і Станом на сьогодні, наскільки я вже бачу, перейшовши на деякі агенції, що російських артистів вони промлять набагато більше, ніж українських. Тож за кордоном також стається відкат. Тож ось такі у нас закордонні концерти. Сподіваюся, ця інформація в суспільному дискурсі трошечки змінить ситуацію, і артисти будуть вести себе трошки інакше, і розуміти, для кого і для чого вони це роблять. І хотів би наприкінці запитати, що для вас станом на 2024 рік є благодійний концерт. Як він має відбуватися, як він має виглядати. І серед людей, які напишуть, що для них благодійний концерт, ми розіграємо підписку на 3 місяці індивідуальну на Spotify. Тож пишіть, вигравайте і зробимо це такою невеличкою традицією, тому що хочу, щоб все більше і більше людей слухало музику легально, і будемо кожного випуску розігрувати підписку на Spotify, а можливо і на якийсь інший стрімінг-сервіс. Подивимось, як буде далі. Давайте спробуємо ось з цього випуску так почати робити, тому що це дійсно важливо – слухати музику легально. Всім дякую за увагу, обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте, вигравайте підписку. І якщо вам подобається контент від Bezodnya Music, ставайте нашими патронами на сайті Patreon чи просто донатьте нам на Монобанку. Тож всім па-па і до зустрічі!